Три коридори для біженців створило командування. А то для людей, які намагаються залишити зону антитерористичної операції, колони мусять рухатись під білими білими прапорами, а містян просять одягти білі пов'язки на руки. Гуманітарні коридори відкриють для жителів Донецька, Горлівки та Луганська. На територіях підконтрольних українським силовикам створені додаткові пункти для тимчасового перебування. Тим часом бойовики не припиняють терор мирного населення. Останні оперативні дані про події на буремному сході у наступному матеріалі. Терористи обстрілюють будинки мирних мешканців, приховуючись українською символікою. У Горлівці сьогодні снарядами пошкоджені 10 будинків. Напередодні в Петровському районі Донецька під обстрілами загинули шестеро місцевих жителів і ще десятеро поранені. Кілька приміщень зайнялися. Пошкоджена місцева школа. школа. Петровський район. Город Донецьк. Ця школа мені образування дала. Любовь в кродіні уди Бальцевому та Луганську бойовики обстрілами частково зруйнували залізничні лікарні. У Луганську під снаряди потрапив дитячий садочок. В Дядкам саду нікавоніт і так як сейчас все зі своєму діями, дітей ми не приймаємо. У Луганську гуманітарна катастрофа. Немає води, зв'язку та електрики. У крамницях псуються останні запаси продуктів. А це що, тут я з майне степом риба. Крім того, через відсутність електрики, переповнені трупами морги, становлять загрозу екології. Переймаються очільники області. Тіла людей, які знаходяться в моргі. Якщо там немає світла, ми розуміємо, що з ними може бути. І також не всі тіла завозять до морга. Деякі люди просто обстріляні, лежать на вулицях. Луганська. Натомість українські силовики обстрілюють Донецьк, Луганськ та Горлівку снарядами правди в артилерійському снаряді замість вибухової. Начинки листівки з повідомленнями, як безпечно поїхати з міст під терористам, картилерисерами розраховується максимальна висота польоту, і на максимальній висоті відбувається підрив снаряду. Е вишибний заряд виштовхує листівки, які відповідно до потоків повітря розлітаються над населеним пунктом. Гуманітарними коридорами можна безпечно евакуюватися. З Донецька можна виїхати по Ленінському проспекту до кружної дороги, далі по трасі до Курахова. Для жителів Горлівки зазначений маршрут через проспект Леніна, вулицям Жукова, Вітчизняні, до Дзержинська та Дружківки. Коридор для Луганців через визволене селище Металіст до міста щастя. Місто заблоковане для терористів. Для цивільного населення це блокування не стосується. Ми готові прийняти всіх людей, які. Побажали покинути місто за нормами міжнародного права за 200 метрів ліворуч та праворуч зазначених трас терористи і військові мають припиняти вогонь з 10 до 14 години щодня. Силовики рекомендують біженцям помічати транспорт білими полотнищами, а на руки пов'язувати білі пов'язки. Світлана Фічун Донбас Спецкор, 2+,2.